З'їздили з Нестором до колишнього села Воєводське біля Скибівки. Тут колись жили батьки нашої бабусі Ліди. Вони були останніми мешканцями колись великого села. Тепер тут лише чагарники. Зате є терен. Сліди від кабанів. Ось, ось, ось. Нестор, страшно? Зовсім зовсім. Ось. Трошки назбирала терну. Це ми за стільки за 20 хвилин назбирали, так? Да? Ну, за півгодини максимум. Між Хвиленковою і Великою Рублівкою натрапили біля дороги на оце такий терновий заповідничок. Його тут дуже багато. Зараз трохи його підірвемо. Ми доїхали і до села Велика Рублівка, яке виявилось досить цікавим. В ньому, зокрема, є пам'ятник трактору, такому самому, як і в Чутовому. А тут стрибає Нестор. А це центр Великої Рублівки. Ну, це похоже на якогось <clears throat> казкового героя. І був?
У фільмі «Чоловік-павук».
Оцей?
Да. Він поганцем був.
Оце, мабуть, точно не динозавр.
Якась ящерка, да?
Ну, скажи.
Оце паразавролов.
Як ще раз по буквах?
Паразавролов.
Повернись до мене, скажи па.
Паразавролов.
Ясно, далі.
А це, мабуть, КУДП.
Ще раз як?
КУДПТРХ. Або цей.
Ящерка, да.
Або дракон, якого я не знаю. Той, динозавр, якого я не знаю.
<laughs> Знайшли гриби прямо біля дитячого майданчика. На, Нестор?
Я не знаю.
Єдине незрозуміло, чому тут немає букви Я.